Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Переживаємо, розпочали місяць травень, той місяць, де є особливіша опіка, присвячений Матері Божої, де Свята Мати Церква в особливіший спосіб заохочує кожного із нас, кожного християнина до більше почитання Матері Божої, щоб ми якомога більше приклали зусиль, щоб ми якомога більше дали почесть, хвалу Матері Божої. Бо наскільки є та велика любов, надзвичайно велика любов нашої Матері Божої. Найперше, вона є наша Небесна Мати. Та як Ісус Христос помирав на горі Голгофті, і коли Він глянув на Пречисту Діву Марію, Він каже до неї: «Ось син твій», вказуючи на свого учня Йоанна. І каже до свого учня: «Ось мати твоя», вказуючи на Пречисту Діву Марію. І отці церкви якраз говорять, порівнює, що від тієї хвилини Ісус Христос, Господь Бог наш, Він посвятив ціле людство в опіку Матері Божої. Він поставив нашу Пречисту Діву Марію, Царицю неба, для кожного із нас, нашу Небесну Мати, щоб вона про нас дбала. Можна собі таке, знаєте, трошки зробити порівняння. Кожен із нас має свою маму. Кожен із нас, коли ми були маленькі, ми, можливо, того не розуміли, не бачили, не усвідомляли до кінця. Але з часом, коли ми виростаємо, особливо коли ви стали батьками, ви починаєте, ви дивитеся зовсім інакшими очима на цей світ. Коли ми стали чуть доросліші, ми бачили, ми потім собі аналізуємо і бачимо, наскільки та є велика любов кожної нашої мами. Можемо собі не раз згадувати такі приклади, що коли не раз було, як якісь батьки купляли для нас якісь солодощі чи щось інше, і не раз ми хотіли, ми же собі з'їли не один цукорок, не два, але не раз лишався останній цукорок, і ми, бачачи, що того батьки не їли, і коли ми попросимо в них: «Дайте нам той один цукорок», батьки завжди віддадуть. Батьки завжди для нас віддавали. Вони завжди готові віддати останнє для своєї дитини. Наскільки наша земна любов, наскільки нашої мами є її така велика любов, яку ми бачимо.
Але скільки є десятки, в тисяч, в мільйони разів більшою є любов Матері Божої до кожної людини. Бо так як ми маємо свою маму, так як мама переживає за кожну свою дитину, так Пречиста Діва Марія переживає за кожного із нас, за кожну людину, яка живе на цій землі, бо то її діти. І бачимо якраз приклад її тої надзвичайної великої любові до кожної людини. 1917 рік, об'явлення Матері Божої Фатімі маленьким дітям Францишку, Якинта, Луція, і де вона просить тих маленьких дітей: моліться, моліться багато на святій Вервиці, приносіть велику, приносіть жертву для Господа Бога, бо багато душ іде до пекла. Отці церкви не раз порівнює, як дощ сходить з неба, так людські душі летять до пекла. І наскільки це Пречиста Діва Марії це так болить, наскільки це їй так є гірко, що стільки людей іде до пекла. Її діти йдуть на вічні муки. Її діти йдуть на той вогонь проклятий, де вже ніколи вони не вернуться. І вона просить, щоб тих дітей моліться за них. Моліться, просіть Бога ласки, Бог дасть їм ласку покаяння, вони навернуться. Якщо Пречиста Діва Марія так переживає, якщо Пречиста Діва Марія так болить її серце за тих грішників, а як вона тоді переживає за тих людей, які люблять, за тих людей, які мають набоженство до неї, за тих людей, які відмовляють святу Вервицю, відмовляють Богородице Діво та й багато інших молитов на честь Пречистої Діви Марії. Також можемо собі порівняти та мама, яка має декілька дітей, і та дитина, яка допомагає мамі, яка слухається, яка не раз каже добре діло. Яка ж то є та велика любов є тої мами до тої дитини? Вона любить їх однаково, але вона більше готова віддати все для тої дитини за те, що вона вміє її пошанувати, за те, що вона вміє їй допомогти. А яка тоді є велика любов нашої Матері Небесної? За те, що ми відмовляємо вервицю, за те, що ми вміємо зробити не раз добре діло. Як Марія заступається за нас, як Марія випрошує Бога ласки для тих, які її люблять. Але це зараз, особливо той місяць травень, який ми розпочали, є багато різних обов'язків, багато різної праці. І не раз дійсно бракує сили, щоб відмовити вервицю. Але хоча б один десяток вервиці до Матері Божої, хоча б яку маленьку вервицю до неустанної помочі, Марія нам поможе, Марія нам завжди допоможе, ніколи нас не залишить в нашій потребі.
чи якусь іншу вервицю. І то не раз буває, що і чи одне Богородице Діво з тою гарячою любов'ю до Матері Божої, чи своїми словами: «Дякую тобі, Маріє, прошу, допоможи, рятуй, заступайся». І коли ми так будемо взивати до неї, вона нас ніколи не опустить. Коли ми навчимося це взивати тою щоденною нашою звичкою, ми будемо постійно до неї молитися, а Марія нас ніколи не опустить. Бо прийде колись той час, коли ми духовно підростемо, ми побачимо, наскільки є велика любов Матері Божої. Ми тоді побачимо, наскільки Марія нас опікується, нами оберігає. Зараз, можливо, ми того можемо і не бачити, але Марія нас захищає. Марія нас має завжди під своєю опікою. Тому ніколи не втрачаємо на неї надії. Ніколи не кажімо, що ми є самі в тому світі. З нами завжди є наша мати. З нами завжди Марія нас тримає під своєю опікою. Вірмо це. Прибігаємо до неї, коли не раз особливо є найважчі хвилини в нашому житті. Вона нас завжди вислухає, вона нас завжди допоможе. Одного разу один чоловік дав таке оголошення, що йому потрібні люди на роботу. Праця нелегка. Треба працювати цілодобово круглий рік, без жодних вихідних. Деякі люди побачили те оголошення і згодились на ту роботу. І коли вони прийшли до того власника, щоб дізнатися, яка буде зарплата, бо раз такий тяжкий графік, має бути надзвичайно велика зарплата. І коли ті люди прийшли питати того власника, яка буде зарплата, а він каже: «Жодної не буде зарплати». І він, той власник, каже: «Вам треба буде робити круглий рік. Можливо, навіть і не одну ніч не досипати, не будете мати спання, але ви маєте працювати». Ті люди дивуються і кажуть: «Невідомо, чи хтось прийде на таку роботу. Це є безумство, так важко працювати і не мати жодної зарплати». Той чоловік усміхається і каже: «Але є такі люди. Є не одна, не 10, є десятки, сотні тисяч таких людей, які працюють». Ті дивуються, кажуть: «Як? Хто?»
І той чоловік каже: це є кожна мама, кожна мама, яка дала життя своїй дитині. Бо дійсно воно так є. Скільки, як кажуть в народі, якщо дитина хвора, мама хвора. Коли малесенька дитина народила, мама народила на цей світ, вона цілодобово є біля тої дитини. Вона завжди її заспокоює, завжди її бавить. І не раз могло бути в житті, що не одну ніч не доспали, бо дитина плакала, бо дитина потребувала забавки чи їсти, чи чогось іншого. Ми дякуємо вам, матері, за те, що ви найперше дали нам життя, що ви нас виховали, що ви поставили нас на ноги. І, можливо, так є, ми не раз не цінуємо наших мамів, не цінуємо наших батьків, те, що вони зробили для нас. Але якби не було батьків, що би ми мали? Нічого ми би не мали, ми найперше би не мали життя. Тому будьмо вдячні нашим батькам. Будьмо вдячні за те, що вони нам дали життя. Скажімо їм дякую. Скажімо їм, як ми їх сильно любимо, за те, що вони так пожертвували своє життя для нас. Тому ніколи не забуваємо за своїх батьків. Навіть якщо якісь когось відійшли до вічності, помоліться. Скажіть серце дякую вам, і те дякую долине до неба. Тому ніколи, навіть якщо ми є в світі самі, вже як сироти, але ніколи не забуваємо, що у нас є Небесна Мати, яка завжди нас опікується, і завжди будемо вдячні нашим батькам. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!